На Дніпропетровщині провели відкритий обласний турнір з рукопашного бою пам'яті Вадима Сотнікова. З'їхалися спортсмени із Кривого Рогу, Дніпра, Кам'янського, Запоріжжя, Києва.
Цей турнір присвячений пам'яті нашого ученика, друга, спортсмена, тренера, майстра спорту міжнародного класу Сотнікова Вадима. Уроженець Кривого Рогу, але деякий час, там останні роки, він працював уже тренером в Дніпрі. З перших днів війни він пішов добровольцем і з перших днів був на передовій, захищав нашу родину. І як ми втратили його, цілий рік було тяжко. 29 травня буде годовщина, як його нема з нами. І було прийнято рішення Федерації Кривого Рогу, Дніпра, міста Києва і за підтримкою губернатора Сергія Петровича і согласовання мами провести турнір ежегодний, де спортсменам, які малозабезпечені, а також титуловані, будуть отримувати грошові нагороди, путівки на міжнародні турніри, тому що ми хочемо показати, що з цим нам прийдеться жити. І пам'ять живе доки ти помниш цього чоловіка.
Вадим Сотніков присвятив себе спорту, посідав перші місця на чемпіонатах та кубках, входив до складу національної збірної, мав чорний пояс з єдиноборств, виховав двох майстрів спорту. Сотні загітував до здорового способу життя. Хлопець родом із Кривого Рогу. На фінал змагань з рукопашного бою приїхали 250 учасників. Зібрались ті, хто знав і шанував Вадима. Відбіркові змагання проходили на місцях. Організатори турніру кажуть, хотіли показати, чим жив захисник, а жив він спортом.
Це фінальні поєдинки. В різних регіонах проходили кустові змагання. Це така малесенька підготовка до чемпіонату України. Всі ті, які виступали тут на фінальних поєдинках, вони вже заявлені на чемпіонат України. Так що, ну, тут ще є і школярі. У нас після чемпіонату України серед дорослих будуть школярі. Школярі також зараз виборюють право поучаствувати там. Чемпіонат України відбудеться 26-28 травня, а чемпіонат України по школярам 28 травня. Ну, день в день практично. Це важливо, це мобілізує людей. Люди трошечки відвлікаються від тих обставин, які нас окружають.
Друг Микита запевнив, Вадим зостанеться в його серці назавжди. Каже, турнір сподобався би другові. Зізнається, було відчуття, що він спостерігає з неба.
Я навіть пам'ятаю той момент, коли він загорівся цією метою і <clears throat> <clears throat> Почав займатися спортом професійно. Нас якось в школі побили. Ну, я намагався його захищати, і він тоді дуже це сприйняв так близько до серця і став тренуватися, прям жорстко тренуватися став. І далі ми вже всіх били.
Хлопець додав, що Вадика обожнювали діти.
Я вам скажу, що навіть я ходив до нього на одну тренування, вона була. І так, він дуже багато тренував дітей, молодь, і старші в нього теж займалися. Тобто, ну, всіх. Діти його обожнювали просто. Я навіть пам'ятаю, як вони висіли всі отак, от він руки ставив, вони всі висіли на нього. Ну, дуже харизматичний був тренер, класний і дуже гарний друг. Саме так. Я думаю, що йому ці змагання були б дуже приємні. І я сьогодні був ведучим на нього, ну, на цьому турнірі. І таке відчуття, що він навіть спостерігає за всім цим.
Серед тих, хто переміг у турнірі, дніпрянин Єгор Набока. Він поліцейський, професійно займається рукопашним боєм понад 5 років.
Сьогоднішній бій видався доволі складним. Свого суперника деруся з ним вже втричі. До того дрався з ним на фіналі чемпіонату України та в полуфіналі Кубку України. Тож б'ємося вже не перший раз. Кожен знає кожного, знає, що робить, які у нього напрацювання, скажімо так, на тренуваннях. Теж дуже радий, що виграв, та теж з ним ще раз побився. Подальші плани в кар'єрі – тренуватися, показувати свої виступи на міжнародній арені, щоб увесь світ дивився, які українці потужні та сильна нація.
Турнір планують проводити щороку.